Номер 563. Накресли два квадрати. Сторона першого квадрата 3 см, а другого удвічі більша. Нехай оце 1 см. Тоді оце квадрат зі стороною 3 см. А оце квадрат зі стороною вдвічі більшою, ніж 3 см, зі стороною 6 см. У квадрата всі сторони однакові. Завдання А. У скільки разів периметр першого квадрата менший, ніж периметр другого квадрата? Периметр першого квадрата треба додати всі 4 сторони по 3 см. Або 3 см помножити на 4. 12 см периметр першого квадрата. Периметр другого квадрата 6 см помножити на 4, 24 см. У скільки разів периметр першого квадрата менший, ніж периметр другого? Увага! А у стільки разів периметр першого квадрата менший, ніж периметр другого? У скільки разів периметр другого більший, ніж периметр першого? А легше завжди ділити більше число на менше. 24 сантиметра поділити на 12 сантиметрів. Вдвічі більший периметр. У 2 рази. Завдання Б. У скільки разів площа першого квадрата менша, ніж площа другого? Площа першого квадрата. Всі сторони однакові, треба довжину помножити на ширину. 3 см помножити на 3 см. Буде 9 квадратних сантиметрів. Площа другого квадрата 6 см помножити на 6 см. 36 квадратних сантиметрів. І знову так само, у скільки разів площа першого квадрата менша, ніж площа другого. А у стільки разів площа меншого менша, у скільки разів площа другого більша. То треба S2 поділити рискою дробу на S1, так легше. 36 сантиметрів квадратних поділити на 9 квадратних сантиметрів. А оце квадратний сантиметр.
1 квадратний сантиметр. 36 поділити на 9, 4 рази. А тепер отак подивимося. Ага, то тут, в цьому великому квадраті, 4 отаких маленьких. 4 площі отаких маленьких квадратів. А якби нам сказали, побудуйте квадрат, сторона якого утричі більша, ніж сторона того маленького квадрата, що 3 сантиметра, то вскільки більший його периметр і вскільки більша площа. Цікава задача. Далі буде.